Хто такі ждуни? Вітаю, друзі. До категорії ждунів в першу чергу відносяться, звичайно, ті громадяни України, що реально очікують перемоги Російської Федерації у війні з Україною. А до того часу сидять тихенько та, як то кажуть, не висловлюють свою позицію відкрито. Ну, бо розуміють, наслідки для них будуть сумні. Але ждуни, на мою думку, це не тільки оці перші. Є категорія громадян, яких називаю ждунами, бо вони всі роки незалежності України голосували за проросійські партії. Комуністів, регіоналів, О П З Ж, багато різних. Переважно це мешканці Сходу та Півдня, хоча такі є по всій країні. Ці люди завжди ментально були або малоросами, або реально вважають себе з росіянами «ми один народ». Коли почалася війна, більшість з них переїхали в центральну та західну Україну, багато хто в Київ. Вони не поїхали в Росію, а живуть серед нас і стиха поглядають з-під бровей, накопичуючи в собі зло. Вони ніколи не любили Україну, але їхати в Росію вони не хочуть. Багато хто з них виїхав на Захід, деякі в Америку. При цьому вони продовжують любити Путіна та цей їх кацапський світ. Але жити вони хочуть там, де чисто і красиво. Їх життєва позиція стала причиною того, що їх дома зруйновано. Але вони покладають на нас з вами відповідальність за це. Бо, на їх думку, треба було здатися, капітулювати. І все, війна б закінчилась. Багато людей Сходу та Півдня змінили своє відношення до Росії, коли побачили справжнє обличчя русского міра. Але є дуже багато й тих, хто живе серед нас та тихо ненавидить Україну, українців та все українське. Дехто з них е, підфарбувався і навіть може назовні декларувати проукраїнські меседжі. Але в душі зберігає той кацапський гній.
На жаль, але є ще одна категорія ждунів. Ці свято вірять, що вони патріоти України. Вони говорять українською. Вони носять на свята вишиванку, є прихожанами українських церков. Я про українські церкви, а не про У П Ц М П. Ці ждуни не мають географічної класифікації. Вони є скрізь. Е, у Києві, у Львові, у Франківську, в Одесі, скрізь по Україні. Багато хто з них навіть називає себе бандерівцем. Ну, бо живе, наприклад, на Західній Україні. А ждуть ці ждуни, коли закінчиться війна. Причому ждуть переважно в Європі чи Америці. І, вважаючи себе патріотами України, захищати цю Україну, яку вони так люблять, вони не хочуть. Далі у кожного з них йде список причин. Кожен з них сам собі щось напридумував. Або повторює за іншими якісь причини. Головне, вони нічого не роблять для захисту країни. І час від часу кинуть пару доларів волонтерам і вважають, що неймовірно допомогли. А насправді цим лише намагаються заспокоїти власне сумління. Перший, другий, третій – це якраз ті, хто є ухилянтами. Бо ждун та ухилянт – це майже одне й те саме. Тому, по великому рахунку, немає різниці, котрої з цих категорій ждунів відноситься цей чи той ухилянт. Головне, всі вони лицеміри.